Робота наша депутатська заключається не тільки працювати на округу, але й ходити на сесії міської ради, яка вирішує дуже багато конкретних питань по місту Борисполю. І не тільки по округу, а по місту Борисполю. Це починаючи від е, вирішення проблем, вуличних проблем міста Борисполя, соціальних проблем. Це зв'язано із нашим розвитком е, освіти в місті Борисполі, також в кращу сторону, щоб працювала наша райлікарня, медична обслуга в місті Борисполі. А що зроблено, як мною депутатом по е, своєму округу, то я можу сказати, там діло, що заключається наша робота, не я думаю, що заключається, не тільки я думаю, що і по закону воно так, що ми повинні вирішувати їхні законні, наприклад, права. Це допомогти людям скласти акти, допомогти в вирішенні їхніх проблем. Але я можу сказати, що я вже на цьому округі, я вже чотири рази був депутатом. От, перше скликання, тоді третього скликання, четверте, п'ятого скликання. І от п'яте скликання мене закріпили за цим округом, де входять вулиці Франко, Огородня, Кооперативна, Широка. І в цьому році додали ще Чорноармійська, вулиці Крилова, Фрунзе, і Крилова, і космонавта Комарова. Тому діло, що рік таки почався і пройшов такий рік, як закріплений за цими новими вулицями. Але я можу сказати стверджено, що при допомозі нашого міського голови Анатолія Соловича Федорчука, також його замісників Корнійчука Миколи Петровича і його замісника Аврамчука Володимира Івановича, от, при моєму через день на, напоминанню, що треба, щоб зробити, при їхній підтримці, це були проасфальтовані за п'ять років, за п'ять років на п'ятій каденції, вулиця Франка, вся по-новому заасфальтована, вулиця Широка, вулиця Огородня, переулок Огородній один. Зроблено е, освітлення, не зроблено, можна сказати, а відновлення освітлення по вулиці Франко, Чкалова, по вулиці Огородній, там переулки зроблено було освітлення, але тут, знаєте, вибори хороші, коли багато йде кандидатів у депутати в міську раду, і от по вулиці Огородній також один із кандидатів в депутати також зробив освітлення по вулиці Огородній. От. В цьому році, за рік, що так трапилося, в тому діло, що Якось по бюджету було більше коштів виділено і по Бориспольському, і з обласного бюджету були виділені кошти на асфальтування вулиць більше, тому що ось за рік, в дві тисячі одинадцятому році, тільки були виділені кошти на ямочний ремонт, а на повне асфальтування вулиць не було виділено коштів. От. І в цьому році ми таки проградували вулицю Косіора, проградували переулок Другий Огородню вулиці і зробили ямковий ремонт почти що по всіх цих вулиць, крім вулиці Фрунзе і, зараз скажу, Крилова. Але на слідуючий рік, оце на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, зараз заплановано дуже велике діло буде зроблено, якщо це зробиться, але заплановані вже кошти по бюджету, пройшла сесія і заплановані кошти по бюджету, з'єднати вулиці Франко, Франко і Дзержинського. Це вулиця вийде як об'їзна з лівої сторони, як польова з правої сторони, так вийде об'їзна з лівої сторони, де багатотонні вантажні машини можуть об'їжджати з лівої сторони, не заїжджаючи, можуть і в Борисполь. Це буде вулиця Кооперативна, яка буде з'єднуватися. Там зараз побудовані будинки, і дуже тяжко людям е, не тільки там проїхати, а там пройти, коли дощ прийде чи після весіння слякоть, то там дуже тяжко пройти людям і діткам і в школу, і на роботу. Тому вирішення було питання, що навіть згодні були всі депутати міської ради, там мільйон сімсот тисяч ця дорога буде коштувати, але згодні були всі депутати одноголосно, що треба цю вулицю зробити. От. Що ще ми допомагаємо людям в різних питаннях. От скільки не прозвонять, викликів було, що допоможіть то-то, то-то, то-то. Ні одної відмови не було, не було, щоб я не виїхав і не прийняв людину і не допоміг вирішення того чи другого питання. Хай хто-небудь зайде і скаже. Може було не вирішення питання, яке е, згідно закону воно не проходило. Ну, згідно закону, що я, вони рахують, що це депутат так може перепригнути е, рамки закону. Але рамки закону воно нікому не дається е, перестрибнути. От. Тому всі питання, які просилися допомогти або вирішити питання юридично, як це зробити, во всьому ми допомогли своїм виборцям і тим жителям, які живуть на, ці, на, на цьому окрузі. Вже ось останній час, ось бумаги, бачите, відложив зразу на перше місце, на своєму робочому місці, що треба допомогти у вирішенні проблеми, тут не поділять якраз межу з усіх сторон. Я вже положив, бо, тому що завтра треба піти в архітектуру, архітектуру піді, і продивитися, на, на якому, на якому, як сказати, на якій законності тут знаходяться в них документи і по закону, де проходять межі.
Такі коротко у нас, е, як сказати, таку роботу ми пророблюємо на своєму виборчому окрузі. І в цілому для, Бори- для не, я- не тільки в Борисполі виходить, що ми працюємо, але ми на сесії вирішуємо проблеми, я ж говорю, різних округів, так як сорок вісім депутатів, то вони приймають рішення, вони допомагають і цьому округу, і тому округу, і третьому округу. І помимо того, в мене така робота зв'язана з розвитком фізичної культури і спорту, що ми допомагаємо і в будівництві спортивних площадок по всьому Борисполі. Це не то, що е, так вийшло, що ми будуємо зараз спортивні площадки, там по місту проживання багатоповерхівок, де багатоповерхневі будинки. І там між ними ми будуємо спортивні площадки для розвитку фізичної культури і спорту, щоб там дорослі, дітки, люди разного, різного, разного віку. От. І я рахую, що я допомагаю як депутат і в цьому по різних округах нашого міста Борисполя.